Вітаю, ви на каналі Світ Таро. Давайте подивимось карту дня на 5 жовтня для всіх знаків Зодіаку. Карту дня на 5 жовтня. Овен. День сприятливий для роботи, покупок, вирішення матеріальних питань. У вас буде відчуття впевненості і достатку. Телець. Честь, закон, відповідальність – це головна теза дня. Сьогодні важливо діяти справедливо. Можуть бути вирішені юридичні чи офіційні питання. Близнюки. День вимагатиме від вас дисципліни, тримайте чіткі рамки і тоді досягнете успіху. Рак. Енергія дня дає можливість вирватися вперед. Це час активно діяти й керувати подіями. Лев. Ви можете застрягти між двома рішеннями. Важливо, не закривайте очі на це, а зважайте всі факти й слухайте інтуїцію. Діва. Іноді треба зупинитися і подивитися на ситуацію зовсім з інакшого боку. День дає шанс змінити світогляд. Терези. Доведеться крутитися між кількома справами. Головне не втратити рівновагу і знайти свій ритм. Скорпіон. Творчість, розвиток, жіноча енергія – це гарний день для сім'ї, краси, домашнього затишку, а також для нових ідей. Стрілець. День принесе вам приємні емоції, нові знайомства чи добрі новини. Відкрите серце назустріч новому і прекрасному. Козоріг. У вас буде гарний день для зустрічі із друзями, святкувань чи об'єднань. Не упустіть свій час. Водолій. Для вас час залишити щось позаду і рухатись далі до спокійного берега. Це шлях у нове життя. Риби. В цей день ви усвідомите щось значиме, ніби прокинетесь. Це день прийняття рішень, що відкриває новий етап. Такий був розклад на сьогодні. Дякую, що приділили час цьому відео. Бережіть себе.